Я в'яжу сумку. Мені потрібно такий диск, два диски і круглих, щоб були витягнуті петлі. Я беру puffy, беру гачок номер 9. Тут я набирала 4 петлі, з'єднувала, і просто я входжу в одну петлю два рази. Спочатку цю петлю готову я витягую, так залишу її. Потім входжу один раз і беру ту готову петлю слідуючу, перетягую через ту, що мала, знову в то саме місце, заходжу, беру петлю і перетягую через ту, що була петля. Знову беру готову петлю перед роботою, просто собі виставлю. Заходжу в нову вже слідуючу петлю. Так, тут треба, щоб та не вилізла <laughs> назад. Цю забираю, так, оцю забираю, перетягую через ту, що була. Знову в то саме місце заходжу, беру слідуючу петлю, підтягую, пальцями допомагаю, так, знову через ту, що була. Бачите, в мене тут петля є. Тепер знову два рази я зайшла. Тепер знову беру слідуючу, залишаю її так перед роботою. Знову заходжу в слідуючу петлю, беру готову петлю, перетягую, знову перетягую через ту, що була. Тут в мене петля одна. І знову в то саме місце заходжу, беру петлю, перетягую, знову перетягую. Так, два рази. Так, оце в мене таке от виходить. У мене виходить диск таким макаром. Якщо ви хочете, щоб пряме полотно було, то ви в'яжете просто поворотними рядами, але по одній петлі. Просто одну петлю взяли, пров'язали, одну петлю витягнули, далі пров'язали. Для диска просто потрібно два рази входити. Так само в'яжуть шубки для баранчиків, також не потрібно два рази заходити в одну петлю. Достатньо одного місця, і у вас буде такі от випукла така от шубка. Так, якщо вам потрібен диск, то потрібно два рази заходити в одну петлю. Ну, я подивлюся, вже, може вже через раз буде потрібно. На якому ряді? Раз, два, три, чотири, п'ять. На сьомому ряді вже потрібно буде через раз. Треба дивитися, як воно лягає. Можна і перуку таку зв'язати. Можна дійсно волосся для ляльки в'язати таким макаром. Ну, тоді так треба буде в'язати в кожну петлю, щоб була напівсфера. Усім рівних петельок.